Та, вашій увазі <laughs> бювет першого січня на Новий рік. Та, дехто вважає, що першого січня бювет не працює. Бювет працює і першого, і другого. Я вам скажу, тридцять другого січня бювет не працює, <laughs> бо тридцять другого січня нема. Так, бювет працює будь-який день. Та видно, та видно. Десята година, бачите, і навіть після десятої ще кілька хвилин працює, щоб люди, які хочуть набрати воду, мали можливість це зробити. А вийдемо зараз в центр, подивимось площу біля бювету. А тоді, мабуть, в парк заглянемо. Я знаю, що не всі люблять парк, але я люблю тих, хто любить парк, і для них я парк покажу трошки. А, новорічна фотозона. Виставка картин. Тут теж Нафтуся, тут вісімнадцять двадцять. Тобто там холодно, там тепло, а там гаряче. І що, йдемо подивимось. Що це вже, це вже майже десята, це вже майже десята година ранку. А, по бюветному часу, бачите, ще десятої нема. Тому, тому ще працює бювет. І тут традиційно Марія, Софія і Броніслава. Нагадаю, ще раз, Броніслава для полоскання. Це в самому кінці екран Броніслави. Джерело номер три. А йдемо на вулицю. А ялиночка, каса до каси, черг нема. Це дуже і дуже добре. Сьогодні сонячно. Давно не було сонечка. Дощі, тумани були.
А що? Парк. Погода вітряна. Та, часто запитують. Готовий відповісти. <laughs> Ну, не на все, а на то, на що готовий відповісти. Чи стало більше людей у Трускавці на Новий рік? Ну, от саме на Новий рік стало трошки більше, ніж було до того в грудні, ну, але так, на мою думку, може на відсотків десять більше. Тобто зовсім не суттєво стало більше, але так. Кінець грудня, початок січня людей більше, ніж, скажімо, було всередині грудня чи на початку грудня, коли їх, можна сказати, взагалі не було. Голуби. Що, в парк? Я пропоную в парк. Там до Едварда дійдемо точно. Може, і до Броніслава дійдемо. Разом з вами, далі я вже сам. От шахові столи, за якими часто розпивають напої, пустують вранці. Сподіваюсь, в парку буде не так вітряно. Отут, ви чуєте, погода дуже і дуже вітряна. От Кришталевий палац. Теж має наш один підписник, наш друг, приїхати в Кришталевий палац. Подивись, от Кришталевий палац, от бювет, бачиш? Ну, я вважаю. Ближче ні один санаторій не знаходиться до бювету, ніж Кришталевий палац. От ще раз, Кришталевий палац, бювет. Прогуляємо з парку кілька кроків. Парк має такий осінній вигляд. Хоча це зима, але ну, що випаде сніг. Я вже казав, в Львівській області так прийнято, що сніг випадає зазвичай у другій половині січня. Тобто друга половина зими, яка починається з другої половини січня, вона завжди є більш сніжна, ніж перша половина. Ну, так вже склалося.
Тому після свят зазвичай випадає сніг. От. У нас в минулій серії ця дівчина бігла, бачите, вона вже на нове коло пішла. Теж кажу, завжди, завжди захоплююсь людьми, які займаються спортом, особливо які не облишають це заняття на Новий рік. То Новий рік, свята не завада заняття спортом. Ну, в парку теж вітряно, але менше вітру в парку. Ще осінні листочки тут є. Сніг вже був, але минулого року. Цього року ще снігу не було, правда, правда. <laughs> Так що якщо цього року випаде перший сніг, ми вам обов'язково розкажемо. Але відносно тепло. Найближчі кілька днів так, плюс шість, плюс вісім. Місцями навіть до десяти градусів тепла. А потім буде похолодання. Ну, тобто найближчим часом спочатку три-чотири дні відносно тепло вітряно, потім холодніше, менше вітру, потім піде дощ, мокрий сніг, сніг. І якщо збудеться прогноз, то десь там от сьоме-восьме січня Трускавець має дуже гарно засипати снігом. Мислитель. А далі Броніслава з'являється. А давайте не до Броніслави, давайте ще кілька кроків далі дійдемо до того зеленого лісу. На стіні намальовано. Я насправді дуже люблю ходити у Трускавецькому парку у будь-яку пору року. Я не втомлююсь вам про це розповідати. А дах, бачите. А давайте підемо ближче, щоб ви теж побачили. Як казав один персонаж, це нормально? Ні, це не нормально. Потічок тече. Невеличкий, дощів давно не було. Сніги розтанули теж давно.
Ну, і ми вже майже біля зеленого лісу. А тут дивіться, тут таке враження, що ще трошки підсніжники полізуть вже. Насправді через місяць-півтора вони цілком вже й можуть бути. І цей ліс, коли дерева зазеленіють, знову впишеться в місцевий ландшафт.